І ось подивіться, які качалки еремуруса. Зверніть увагу, там у мене гімалайський, он високий еремурус, він такий рожевувато білий. А це еремуруси звичайні, такого жовто-гарячого відтінку. І он, подивіться, який еремурус білий, але низенький. Мені здається, це сіянець, бо в мене таких не було. От. Так, це ще еремуруси. Еремурус, який ще не зацвів. Там, он, погляньте, у мене ще одні еремуруси, але іншого кольору, такого світлого, світло-лимонного кольору. Ой, як гарно з цього боку виглядає еремурус. І ось еремурус такого. Він дуже гарно розмножується, до речі, такого насиченого лимонного кольору. От саме такого, як я показую на відео, навіть трошечки світлішого, трішечки світлішого кольору. Так.